Сумочки, сумочки наші, сумочки. Так, це нам надо. Чехолок. Сумочка сюда полетіла. О, оп. Столик уже є. Вітер в лице. Все як треба. Опа. Опа. Фух. Так, Ваньок тут розполагається. Друзі, а погодка сьогодні шепче, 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 шепче. Хто пам'ятає, пеньочки. Нарешті ми до неї добрались. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на Дніпрі, тому що Дніпро найкраща річка в світі. Ваньок, правильно? Сьогодні будемо дубасити з Ваньком. Хто пам'ятає Ванька? Коропів дубасив на макуху, було діло.
Одного коропа, блядь, витяг, то проспав.
<laughs> Ні, ну було. Да, проспав, блін. Ну то, звісно, тоді була рибалка. Коротше, як бачите, все клас. Зараз район десь приблизно обіда. Та не приблизно, десь так є. Щось ми крайні рибалочки тільки їздимо після обіду, тому що вечором клюють доволі непогані екземплярчики. То карасі, то лящики. Все, в принципі, непогано, але трішки вітер. Так, вроді збоку, вроді в лице дує. Коротше, будемо зараз щось думати. Я буду дубасити за пружинки, Ваньок буде на фідерний монтаж. На фідерний ж, правильно ти? Ну, фідерний монтаж. Чисто на фідер. Ну, течія така сьогодні, я вам скажу, горне, дебеляче. Там он кустик прибило, і такі волни від нього йдуть. Ну, місцяк офігенний, звісно. Це перший раз я сюди добрався. Все думав, треба поїхати, попробувати. От якраз сьогодні, друзі, і попробуємо. Я думаю, під вечір, так сказати, а може і днем щось буде цікаве. Тут можна піймати все. Карасі, лящі, коропа пізніше підуть. Ну, то буде пізніше, а може буде і сьогодні. <laughs> Буде видно. Коротше, ми розкладаємось. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте стидяки та погнали. Ваньок, є все. Лесочка, всі діла. Тобі який? 0,14.
Да, щоб лящ не
<laughs> Щоб лящ не зійшов. Ні, ну реально, 0,14 я ловлю нормально. Ну я можу і більше, якщо є 0,18. Вот флагмановська.
Я вообще там 0,2 и вообще нормально.
Та ні, 0,2 то великовато. Есть 0,2 128. Вот 0,14 саме нормально. Бери, бери. О, 0,14 на 2,15 кг. Я думаю, на 2,15 сьогодні, якщо буде, то буде. <laughs> Сапоги. Сапоги нам понадобятся сьогодні чи ні? Я думаю, наверное, пока ні. Так, друзі, першим ділом Як завжди, по схемі йде прикормочка. Щоб його замішати? Вибір сюди стоїть і не знаю, що замішати. Значить, що у нас? Часничок AnVi fishing. До речі, мабуть, є, ми його і попробуємо. Потім сьогодні я ще взяв макуха часник. Чи макуха часник? Ні, мабуть, все-таки макуха часник буде. <laughs> Карамелька. Мені кажеться, це вообще залетить на ура. А пліточка XXL. 2XL. Помню, якось ми на неї дубасили. Прям раннє-раннє весною, по-моєму. І це ще не пробували полуниця. Це дуже цікаво. Ну, я думаю, друзі, сьогодні, мабуть, почнемо макуха часник. Якраз буде нормально. Під пружиночки, може, і фідерний монтажик поставлю. Подивимось. Так, це сюди. Є і ліквідики обов'язково. Кріль палтус. Його вже доб'ємо. Там трішки осталось. Так, Робін Ред. Це коропова тема. Кальмар восьминіг. Чи кальмар восьминіг? Не, ладно. Доб'ємо, наверное. Так, це дровишки. Да. Криль палтус. Трішечки-трішечки осталось, якраз от на сьогодні должны хватить. А вода, конечно, підійшла просто дебело. Ну, це ж таке діло. Підійшла та підійшла. Ого. Так. Опа. І хопа. Да, ретельно, ретельно. Ваньок, ти там уже закинув чи ні?
Вообще не.
Ще ні.
Ну, ой, у мене ж спина ще.
Ох, спина, це вже возрастне.
Да.
А макуха часник, сьогодні я тебе дьорну.
Нет.
<laughs> Ти знаєш, що таке макуха часник?
Там не было так просто.
Це ще не шутки. І трішечки ліквідика.
Ты не шаришь, тут не 5 дней отстоя после замачивания.
<laughs> А, Ваньок, то воно, щоб кисляк не пішов.
Тут запахи просто. Шанель.
<laughs> О, запах, конечно, нормально. Ще трішечки. Главное це дело не переувлажнить. Сейчас. Ванек, ты уже должен был закинуть.
Да не спеши, я жду пока.
Пока то все.
Вон глянь, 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 видишь, рыба гуляет?
Рыба гуляет.
Да.
Да хорошо.
Пусти, гоняй.
Хорошо. А если другую кормушку взять?
Що там, несе?
А есть трохи, да.
Буває. Дзвонять, дзвонять. На. Ті там нормальні кормухи з ґрунтозацепіка. Так, друзі, Ваньку дамо кормушку від профмонтаж, щоб не несло. Ось ось соточка і 90 десь у мене тут є. Я думаю, він вроді казав 90. Но ми сьогодні будемо з вами дубасити на пружинки. Значить, у профмонтаж є на дві пружинки, на одну, мені залітають на одну 60 грам стоїть, там по весам можна підібрати це все діло у них є. Так, резиночка одірвалась. Плюс по фідерам, друзі, патерностер є, готові монтажі вже. Асиметрична петля. Так це все діло виглядає. Симетрична петля. І фідер класік з двома гачечками. І, друзі, поставимо під пружинки. Уже, понятне діло, плаваючі насадочки, вони дубасять, аж гай гуде. Того разу ми з вами ловили. Зараз я вам покажу. Да, було часник, сладка кукуруза, це просто топчик. І було у нас з вами тигровий горіх. Да, це по-любому ми поставимо. Ну, а там подивись, може, щось ще підставимо ванільку. Буде видно. Ваньок, держи.
А ну покажи.
Є 90 грам і 100.
О!
Видиш, ґрунтозацепики.
Ну дай попробую.
Та вона стоїть просто супер. Так, це все діло є, друзі. Плюс є такі органайзери у профмонтаж. Можна підібрати, оснастити сумочку. До речі, це з таким прозорим верхом. Іде на дві сумочки в комплекті. Є така у мене під карпфішинг. Повідочниці, друзі. Опа, нав'язали всі гачки, всі діла, все чітко. І все це діло можна тягати вот такої сумочки. Сумочка Big Carp 75 літрів. До речі, у них там є, вийшла і на 55 літрів. І чехолки, друзі. Чехолки під удочки, під фідера теж у них є. У мене він іде в рості 130 см. Є у них там іще побільше чехолки, теж є появилися.
Может, у меня прикормка где-то слетела?
Може, не той, Ванек. Сейчас я проверю. Пока собирали, друзі, що і прикормка підсохла. Ого. Не, ну запах, конечно, питань нема.
Так, щось там. Ваньок каже, що у нього не клює. Ти понюхай, понюхай. От возьми. І скажи. Отож.
Чеснок.
Чеснок і макуха. Часник, макуха. Це просто розрив буде сьогодні.
Да?
Да. О, що там є вже?
Не-не-не, я...
Так, а ну зараз я гляну, що в мене по 60 грам.
Да, закидываю, смотри. Видишь, я все равно.
Так, ну я так. Далековато. Чи ні? Ну що там, є лящі?
Та нема, бачиш.
Не бачиш, зараз я покажу, як рибу ловити. Сьогодні, каже, течія дуже дебела. Дуже дебела. Це гарно. Несе, да, трішки несе. Ну, зараз ми щось придумаємо. Зацепчик. Це обов'язково і буде діло. Опа.
А ну попробуй.
Так. Глянемо. Да, сьогодні щось взагалі несе дуже дебело. Так. Поки не буду ставити другу тичечку, поставлю. Так, поки там буде видно. Зараз ще другий фідерок. Та, течія, звісно, сьогодні, друзі, щось. Фу, прям, вона каже, кожен день так несе, блін. Ну сьогодні щось прям вообще. Ну, ладно. Зараз другий чікс. Щось придумаємо. Я думаю, щось вийде. Ваньок, бачиш? Я ж тобі казав. Плаваючі, прикормочка.
То датра якась.
<laughs> Датра. Підсаку давай. Це щось гарненьке.
Да, то может быть чудеса.
Да, ого, бревно ходить. Друзі, скільки, Ваньок, пройшло? Хвилин 10 і покльовочка. Карасішка. Карасішка. Ух ти. Ваньок, це карась плиточник. Ти глянь, який розмір, йо-моє.
А ну покажи.
Підсаку треба було брати. Друзі. Ху-ху-ху.
О, та нормальный.
Перший тільки. Та ніфіга сі нормальний. Ти глянь, який батон. Чисто тільки хопа. Ху-ху.
Ого.
Отож. Я ж кажу, прикормочка, плаваючі. Ваньок, наверное, тобі треба пружину ставити. Сиди, сиди. Друзі, тільки чікс і дніпровий Карасєвич. Ну, я думаю, десь пів кіла. 450, да, Ваньок.
400, да, есть точно.
Та 400 желізно.
Здоровый. С икрой причем, наверное.
Да, може ще і ікряний. Зараз заважимо.
Так, Ванюк, а де наші вісюліки? Десь тут були. Я думаю, що пів кіла точно. Це такий гарненький прям вообще. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, друже. Так, щось не то. Отак, отак. А ну-ка. Так, обережненько. Опа. Ваньок, скільки ти казав? Ні, я був більш правий. 495. Пів кіло. Пів кіло. Так, Ваньок, а де ж наш садок? Садок, друзі. Садочок, садочок. Хопа. І хопа. Перший полетів. Ну і покльовочка була така, конечно, офігенна. Фідерок тільки тук-тук-тук-тук. І тук-тук-тук. Так, треба ще якусь паличку придумати. Ні. Ось сюди. Якраз басейн такий. О. Так, ладно. Хай тут висить, Ваньок буде любуватися на карасика. <laughs> Це у нас працювала часник, солодка кукуруза. Вона, в принципі, завжди працює. Так, а Ваньок поки на фідер сидить.
Я на крупняка.
Да, ну давай. Крупняк це хорошо, конечно. Ну, а ми поки карасішек половимо. А може ще й ляща. Несе, конечно, що я вам скажу, друзі, трішечки. Ну, якщо так недалеко, в принципі, 60 граміків, то ще й стоїть. Карась он клюнув. Ну, покльовочка була гарна. Фідер загнув. Так, я поняв, де там карасішка, треба трішки ближе. То я був щось позацурпелював, то не то. Воно ще я ж говорю, я сука, ну в цьому году це, короче, це рай. Надо пробувати. Там буде, коли трава підійметься, можна буде пробувати. І там ловити на трубах.
Он не может.
Може, Ваньок, давай, там тарануха, наверное. Есть? Щось есть. О, я ж тобі казав, оце така ладошечна і клює.
Ну, дыбает.
Ну, диба, ну нічого, глянь. Це почти що грам 400. <laughs> Не, ну главное процесс.
Конечно.
І Ваньок лупанув. А що ж ти? А я буду карасів ждати, а може і не тільки карасів.
Да подожди, это ж
Ще ж, да, це ж ти поки на мілячку пробив. А зараз чуть-чуть дальше, може воно буде. Правильно, туди і. Короче, да, течія, опа, опа. Ні, то не то.
Значит, нормальный крупняк.
Да, нормальний наче гачочок у тебе. А ти переживав. О, фідер впав. Отож.
Ти там ще? Ваньок, він там чи ні, чи не там? <laughs> А я знаю. А ну. О! Є. <laughs> Щось є. Ну, сьогодні і течія, конечно. Я думаю, що то карасішка теж. Та кілограм на 3. Я не скажу, що поменьше, я ще не бачу, ну. Ні, Ваньок, ніфіга не поменьше. Ну, трішечки може. Блін, ну розміри, конечно, карасів дуже гарні.
О, плюс-минус такой.
Отож. Ні, чуть-чуть поменше. Ну, разве що чуть-чуть.
Да. Спереди такие большие.
<laughs> Друзі. А Ваньок на фідер сидить так.
Я две плотвы поймал, на одного.
Да, а, кстати, да, я забув. Вибачаюсь, вибачаюсь. Плотва, да.
Две плотвы.
А ми з вами карасішки. І он така уточка, гляньте, виплила. Нас з вами привітать. Уточка, бачиш? <laughs> Карасішка.
Руку отклюнет.
<laughs> Не відклюне. Так, що у нас тут? Ой. А ну-ка. Главное, щоб він зараз в садок же ж пішов. Зараз ми камеру поцепимо. Оп. О, це вже цікаво. Ваньок, лови на фідер покамість.
А мне, короче, там старый пиздец, можно тоже на пружинку. Как ты?
Я думав, там щось таке, а бачите, карасішка. Ну, як бачите, на пружину клює, треба стати пружини. Смисла не бачу. Ці фідерні діла, ти ж бачиш, це такий розмір трішечки не такий, ну, сам факт.
Ну, він там є, ти бачиш?
Отож. Бачу, бачу. А ти лови на фідер, поки лови. <laughs> Все-таки все? Закончилась фідерна історія.
Нет, подожди.
<laughs> А, це ще не кінець.
Я по шурику
А це що? <laughs> А, ну
сладнал пружинку. Понял?
<laughs> понятно.
Такая птичка.
А я думав, що ти будеш до конца дубасить на фідер.
Не, буду, ну. Сейчас она ж подойдет пока, подожди.
Та ні, я шучу. Ну да, треба подержать.
Надо паузу выждать.
Ні, ну в принципі правильно, да. Ваньок правильно, він ще на фідер ловить, але сьогодні щось передумав. <laughs> Да, Ваньок, щось передумав. Я ж готовлю, Ваньок. Моя тема — это готовая самса. Я быстренько оп, перед рыбалочкой, глянь. Чикс. И все есть. Фу. Ну, не зовсім я, но есть. Так що, друзі, як ви зрозуміли, перекусик у нас. Зараз щось попробуємо. Ваньок, мий руки. Там даже десь є компотик. Ну, в принципі, на фідерок я вам скажу, поки щось Ваньок сидів ніфіга, тут така плотва дрібненька.
Ничего, две плотвы, две.
Дві плотви, дві. Одну ми засняли, а друга.
Неважно, какой вес, главное, что она есть.
Да, ну а на пружинку поцікавіше. Ну бери, короче, перекусим поки. Це я так на бистру руку приготовив. <laughs>
Когда вы успеваете? Там в лесочке
А. Що, короче, сидимо, природка, погодка. Такі діла.
и рыба в воде.
Риба в воді. Ні, ну, в принципі, карасики клюють. Ще ж не вечір. Подивимося, що воно покаже. Так що, до включення. Поклювочка, друзі. Ти. Ми ж, Ваньок, підобідали і карасішка.
Да.
Якийсь є. А може і не карасішка. Може щось. Зараз глянемо. Ну, щось є. Щось є, друзі.
Алло.
Ваньку там телефон дзвоне. Главное підобідать. А ну-ка, ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Да. Карасишка. Ваньок, карасишка жаровий. Опана.
В машине там.
<laughs>
Еще одна есть, она 45, понедельник.
Ну. Гляньте. Плаває ще. Чотенько залетів. Карасишка. Так, давай. До своїх друзів. Головне вовремя подобідать. І буде результат. Яка андатра?
Та ота ще погребла.
Погребла. Ти бачиш, що робиться?
Карасі підійшли. Ні, ну це вже такий побільше, ніж той.
Да я что, он так смекнул, что.
Отож. Бачиш, як птички співають весняні. <laughs> А Дніпро найкраща річка в світі, а? Що там у нас? Чик. Ух ти, Ваньок, а там щось добряче.
Так подожди, підсаку дать?
Та ні, ну не до такої степені. Глянь, проти течії гребе.
Да нормально он там это самое смыкает.
Ого, слышь, там карасяка, ёпти. Глянь.
Да. Ого!
Уху.
Вот это валет.
<laughs> Глянь, який. Друзі. А Дніпро найкраща річка в світі. Ох, Ваньок. Щось ти сьогодні. Глянь.
Ну, правильно, я ж стою выше по течению.
<laughs>
И те прикормку сносят крючки.
Бачиш, друзі, плаваючий. Це там що там, солодка кукуруза і часничок. І такий от красень. Гляньте. От на фоні Ванька чітко. Ваньок, карась більше, ніж ти.
Чи моя голова?
<laughs> Да. Ні, це класний. А ну, на веса, скільки думаєш? Думаю, пів кіла є. Що ти кажеш? Кажи, правду кажи. Я думаю, пів кіла десь.
Півкіла? Ну це таке, як той.
Ну, як у той перший, да, був?
Да.
Ну, 450 мінімум.
Ну це краще клюнув.
Ну, так, течія така вала, конечно. Краще клюнув. Так, о, я ж кажу. А ні, це побільше, Ваньок.
Більше?
515. Так.
А, ну набагато на більше.
515. Ні, ну. Це вже його. А ще ж не вечір.
Це тільки початок.
Це вже і так нормально. Трамбуємо потрішечки. Опа. Карасі. Ну пока, ти ж бачиш, пока чисто карасі. Плотви, ота пальчикова. І все. Ну, то твоя така тема. По пальчиковій плотві.
Да.
А ну-то, Ванек, давай там возьмешь на поджарку. О.
Ого.
А?
Нормалди.
Нормалди?
Да.
А розмір? Друзі, ну, конечно, розмір файний.
Файний розмір.
Отак ми з Ваньком сьогодні порибачили. Ну, Ваньок, да, Ваньок сьогодні, конечно, щось.
Особенно Ванько. Два трофея зарулил.
<laughs> Ну, да.
Делай.
Ну нічого, я тобі подгончик зроблю на поджарку. Це, конечно, такі дніпрові карасі. Ну, розмір, да. Це ми ти важили ті. По-моєму, такі пів кіла. Ну, трішечки є. Не стидно, так сказати.
Да нет, конечно.
Є. Фідера стоять. Ну, течія, конечно, друзі, сьогодні не знаю. Просто горне, страшне. Ну, опять же ж, результат є, ви ж бачите. Такі жарові карасики, ну це дуже жарові.
В принципі, якщо б зранку приїхати, може було б щось, так сказати, поцікавіше. Ну, у нас друга половина дня, в принципі, непогано. Ключик підібрали, плаваючий, прикормочка. Як завжди, всі ссылочки в описі під відео. Залітайте, дивіться. Коротше, ми з Ваньком збираємося. Потихеньку будемо крутити педалі додому. Вітер як дув за це, так і дує. Сонечко потрохи сідає. Так що, друзі, що сказати? Дніпро найкраща річка в світі. Коротше, ми на сьогодні все. Будемо збирати речі. Поки сумки, поки то, все.
Я собираю.
Давай, Ваньок, собирайся. Все, друзі, ми погнали. Коротше, щось будемо думати на днях, кудись летіть, щось ловить, а там буде видно. Взагалі в риболовлі ж головне процес. На сьогодні шабаш. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.